Добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня, вівторок, двадцять п'ятий рік. З вами я, Вікторія Сігаєва, практикуючий психолог, тренер з проявлення та фінансового зростання. Чому ти невидима? Будемо говорити сьогодні про вашу проявленість, про відношення інших людей до вас в контексті цінності, в контексті видимості, в контексті визнання. Люди голосують в контексті нас різними методами. Хтось грошима, да, наші клієнти, наші роботодавці, хтось партнери, а хтось голосує увагою, наші друзі, знайомі, хтось своїм часом. Але постійно, постійно йде оцей обмін, коли інші люди показують нам, що ми є, чим ми є, ким ми є в їхньому житті. І, відповідно, світ постійно з нами в таких дзеркальних стосунках. Що це означає? Світ як дзеркало, який показує, а що зі мною відбувається, про що я всередині себе. І, відповідно, якщо вас не помічають, якщо вас не цінують, якщо вас не поважають, вас не бачать, от є таке відчуття, да, от ви щось робите, а от такого зворотнього зв'язку від світу немає. Зворотній зв'язок від світу, як я вже сказала, це якісні стосунки, це гроші, це повага, це а, якісь запрошення, це якісь сюрпризи, да, від світу. Тобто будь-які події, фактичні, реальні, тобто не просто на рівні відчуттів, а реальні події, ситуації, речі, гроші, подорожі, будь-що, якийсь матеріальний еквівалент, це відображення, да, того, що у мене всередині. І, відповідно, якщо ви помічаєте, що ви, можливо, багато чого робите, робите якісь дії, а оце відображення, віддзеркалення, зворотній зв'язок від світу так і не приходить, або приходить не в тому об'ємі, не в тій якості, то однозначно це про те, що всередині відбувається зі мною. Взагалі, я ні, нещодавно, давно вже писала пост, а, і там от основний меседж, що все, що є в моєму житті, створила я сама. І на мене цей допис дуже сильно почав там репоститися, а, і налетіли на мене не мої підписники, чужі люди, проходящі повз. І вони прям почали кидатися на мене там через призму своєї, свого болю, через призму м- своїх якихось точок зростання, а люди ж не бачать себе, да? Вони дивляться навколо, тобто я для них цей допис виявився як тригер. Вони почали кидатися на мене в контексті того, що а, що ви таке кажете, тобто людина, яка там зараз страждає, яка там втратила все, це вона створила таку ситуацію. Понятно, що люди <laughs> на це все дивляться дуже лінійно. А, але якщо було б все так просто, бо ми є такою багаторівневою структурою, ми дуже складна машина, дуже складні, складні механізми в нас, в нашій психіці. І, відповідно, дуже грубо кажучи, да, так і є. Тобто будь-яка людина, яка зараз опинилася і проживає свою певну точку Б, то да, ми можемо казати, що вона собою частіше за все несвідомо створила ті обставини, в яких вона зараз живе. Абсолютно точно. Просто це не працює ось так, знаєте, там, я вчора про щось подумала і сьогодні мені на тобі фігак, тому що ми багаторівневі, у нас, в нас є всередині інформація не тільки за це життя, да, яке ми проживаємо, у нас є інформація, яка тягнеться з нашого роду, у нас є інформація якихось таких подій, про які ми взагалі з вами, ну, не пам'ятаємо, не знаємо про їх існування. Але якщо розглядати, да, людину як набір інформації, як код такий, як комп'ютерний код, то, відповідно, звісно, що в мені є якась інформація, в мені є певні емоції, в мені є певні програми, певні сценарії, певні алгоритми, які сьогодні створюють те, що створюють. Тобто те, що я спостерігаю зараз на екранах мого життя, це все створено мною. Просто люди хочуть на це дивитися дуже примітивно, да, дуже просто. Ага, значить, якщо я зараз в стражданнях, то це я це створи, створила, яким чином я це створила, я ж хороша людина, я ж нічого поганого не робила. Воно не так працює. Воно не так працює і а, немає, да, такого поняття там хороша, погана людина. А, просто у нас є набір інформації, який резонує з цим світом. І, по суті, світ нам показує різними подіями, різними ситуаціями. Там, да, наприклад, людина попала в Д Т П. Це не просто тому, що вона попала в Д Т П. Це відбулося, да, якийсь викид енергії, яку вона там в поточному житті, не в поточному, да, була заблокована. Тобто був якийсь набір інформації, який вимагав певного пропрацювання, певного виходу. І е, відбулася така подія, е, яка Да, як з нами може світ розмовляти? От такими ситуаціями різними. Відбулася якась подія, яка, як дзеркало, показує подивитися всередину себе і розібратися, що взагалі там в тебе відбувається, чому це сталося. Це вимагає, звісно, що м- від людини високого рівня відповідальності. От я вчора казала про зрілість, да, про а, таку психоемоційну зрілість, а, для того, щоб не дивитися в події, а дивитися в себе, дивитися вглиб себе і розбирати, що всередині мене спровокувало ту чи іншу ситуацію. Поставте мені плюсики вогники, якщо ви розумієте, про що я. Мені іноді так здається, <laughs> що я іноді виходжу в якісь такі монологи, і мені важливо від вас фідбек, що ви розумієте, про що я, хоча б трішки. Поставте плюсики, вогники в коментарях, якщо ви розумієте, про що я кажу, якщо ви розумієте оцю м- теорію, да, що а, світ – це дзеркало, і, по суті, різними подіями, різними ситуаціями, болючими і не дуже різними, нам показує Всесвіт, намагається, да, показати, що всередині мене створила ту чи іншу, іншу ситуацію. Супер, дякую дуже. Дякую, дівчата. Окей, тож, давайте повернемося до а, видимості і невидимості. Якщо ви а, бачите, що помічаєте, що ви невидимі, а, що а, світ не дає те, чого б ви хотіли, то перше, що ми маємо себе запитати, а наскільки я сама себе взагалі бачу, наскільки я сама себе помічаю. От у мене були приклади, я розповідала, що от у мене приходила на «Проявись та багатій» дівчина, яка робила в Інстаграмі дуже багато різних дій. Дуже багато. Рілси, сторізи, прямі етери, щось вона там розповідала. Але реакції не було. Реакція, що таке реакція? Ні, там, можливо, реакції якісь там сердечки, лайки були, але не було кінцевого результату, да, коли приходять а, і клієнти платять гроші, де є оце масштабування, зростання, визнання і так далі. І е, вона прийшла на «Проявись та багатій», проплакала майже весь курс, е, тому що постійно потрапляли, да, в ті от програми, те, що я кажу, всередині мене, в мене, де я себе не бачу, де я себе не помічаю. Це терапевтична програма. І, відповідно, У неї одразу пішли трансформації, тому що, ну, по-перше, помітили ці програми, попрацювали над ними, і а, все, одразу і клієнти пішли, і почали бачити. Чому? Тому що щось всередині неї, оця програма бути непомітною для себе самої, не бачити себе, це програма, не бачити себе, зараз про це поговоримо, чому воно відбувається, то е, це відображається в світі одразу, моментально. Давайте на прикладах. Що таке не бачити себе? Наприклад, давайте побутові такі, як я люблю. Ви там чоловіку, дітям наготовляєте, наприклад, класний сніданок, щоб вони поїли, щоб їм було добре. При цьому, після того, як вони поїли, вони там всі поїхали в школи на роботи, а, а у вас далі там своя робота, свої якісь плани, і ви вже цю їжу на ходу їсте, вже таку, знаєте, холодну. І типу ок, це нормально, та я перекушу щось, там бутербродик якийсь. І начебто абсолютно побутова, звичайна ситуація, і начебто в ній, на перший погляд, немає нічого такого. Але це про відношення до себе. Як я кажу, що ви своїм ставленням до себе показуєте іншим, як з вами можна, а як з вами не можна. Відповідно, якщо ви показуєте, що мені окей з'їсти на ходу там холодну якусь таку, знаєте, закинуться, закинуться і побігти, то я таким чином наче показую всім людям і всьому світу, що зі мною так можна, що я для себе неважлива, що я можу до себе якось на бігу, так от тяп-ляп, і мені це ок, це моя норма. І що така жінка буде спостерігати на екранах життя? Давайте, напишіть, як ви думаєте, що така жінка може спостерігати на екранах життя? Я спеціально беру для вас дуже побутовий приклад, щоб ви починали аналізувати все, що з вами відбувається, да, свій день, своє ставлення до себе в побутових речах. Як я нещодавно сказала на одному з етерів, що коли ви хочете в туалет, але ви терпите, тому що зараз тут клієнт, тут зараз відволіклася на дітей, і от це вже така звичка, да, бо ви хочете їсти, а ви не йдете, не їсте, тому що у вас немає часу на це, тому що зараз ви запрацювались, засиділися. Це означає зраджувати собі, да? Не помічати базових фізіологічних потреб. І для багатьох мені в Ютубі писали, що, блін, я взагалі про це не думала. Для мене це так не було. А як?
А як, якщо тіло наш основний взагалі друг і основний такий індикатор, ну як тіло? Перше, це голова, да, у нас йде, йде спочатку тут все. Потім, якщо ми тут не помічаємо, воно одразу соматизується в тілі. І, відповідно, будь-які підказки тіла – це вже інформація для змін, для дій, для того, щоб щось зробити інакше. Не пишете ви мені, окей. А, <laughs> дивіться, буду, буду цим вчитель, вчителькою. А коли людина, от жінка, да, на ходу, на ходу щось там схватила, поїла, як світ їй буде показувати, що вона неважлива? Наприклад, їй будуть там, не знаю, уріжуть зарплату. А, наприклад, вона назначить зустріч з подружкою, подружка забуде про цю зустріч, не прийде або запізниться там на годину. Партнер не буде, а, там, скаже, слухай, ти не проти, якщо я там в твій день народження, а, ні, не так, давайте, ти не проти, якщо я там з друзями піду на футбол? А вона така скаже, стоп, у мене ж день народження в цей день. А він скаже, ну так а що, ми там з тобою вже посидім трішки, а потім я піду на футбол, це ж ввечері буде, нічого такого. І він піде, розвернеться і піде на футбол. І вона така буде стояти і думати, в смислі? Він козел, на роботі взагалі, що це таке коїться, чому мені урізають зарплату, подружка, ну, ладно, запізнилася, з ким не буває, да? Але а, по накопиченій, а, вона ж це буде накоплювати, накопичувати, вона це буде бачити в різних контекстах в своєму житті. І, відповідно, вона може думати, це вони такі, це він поганий, там до мене погано ставляться, тому що він ідіот, дурачок, подружка там якась там зі своїми проблемами. І вона буде бачити і, можливо, навіть знаходити пояснення, чому так. Це вже, знаєте, рівень катастрофа, ну, так як до мене часто приходять, да, там жінки з подібними запитами. От рівень катастрофа – це коли вона приходить і така каже, ну, футбол же, да, чоловіки ж всі такі, вони ж люблять футбол. Ну, я розумію, вони ж там постійно збираються. Тобто вона починає всередині себе його виправдовувати. Да? Вона починає шукати виправдання, чому він так поступив, і знаходить достатньо логічні аргументи. І це вже рівень катастрофа. <laughs> Тому що рівень вже такого хоча б мінімальних усвідомлень, це коли вона там, ну, в принципі, якщо людина вже прийшла до мене, то в неї вже почалися ці мінімальні усвідомлення. А рівень мінімальних усвідомлень – це коли вона а, каже, а, ну, це ж не окей, Ну, тут що-то явно не так. Чому він так робить? Да, це таке от хоча б мінімальне усвідомлення. Максимальне усвідомлення – це коли а, вона розуміє, що а, так, стоп, а що в мені створило таку ситуацію? Що я таке роблю? Що в мені відбувається? Що люди так проявляються по відношенню до мене. І це вже, вже хорошо, да? Вже процес пішов. Далі. Наприклад, ви на якій на робочій зустрічі і вас перебивають, да? Ви там, наприклад, презентуєте якийсь там проект, і тут вас перебивають, і починають там колега якусь свою іншу думку а, говорити, і ви змовчуєте це. Да? Ви така, ну, і замовкли. Все. Іначе теж дуже побутова ситуація, але це теж про відношення до себе. Це про те, що ви сама себе не бачите і сама для себе не важлива. Далі, а що ще може бути? А, теж такий побутовий приклад. У вас в голові виникають якісь класні ідеї для проєкту, можливо, для якогось проявлення, та навіть давайте а, зняти якийсь прикольний рілс. Тобто у вас виникла ця ідея, і ви місяцями її відкладаєте. Місяцями її відкладаєте, а потім вже і ця ідея здається нічого такого. А потім ви ще побачили у когось, що хтось щось подібне реалізував. І це теж свого роду така зрада собі і е, ознака того, що ви сама для себе непомітна, що ви сама для себе неважлива. Що вам у такій ситуації може показувати світ? Що вам будуть в такій ситуації транслювати люди своєю поведінкою? Звичайно, що вони не будуть вас помічати, вони не будуть вам платити, вони не будуть вас поважати. Партнери, ну, зневажливо ставляться до таких жінок. Їм начхати стає, але не тому, що вони погані, а тому, що всередині вас є от, да, така програма так ставитися а, до себе. А, що значить бачити себе? Ну, по-перше, це достеменно знати, хто я є, ким я є, а не, не та версія, якою вас навчили бути. Тому що дитина, коли народжується, вона білий чистий папір, і на неї, по суті, нанизують певні проекції батьків, очікування якісь, значимих дорослих, потім в школі, потім там в інституті. Ми постійно живемо в тисячах, да, сотнях проекцій інших людей. І так як дитина чистий білий папір, то, відповідно, вона це вхоплює, і вона через ці проекції вивчає себе.
Вона не може а, бути, вона до певного віку а, достатньо проявлена і знає, ким вона є. Але вона це забуває чому? Тому що у дитини орієнтир на зовнішній світ. Вона не виживе, якщо не буде орієнтуватися на зовнішній світ. І, відповідно, вона починає ці проекції вивчати себе через ці проекції. І як результат виростають дорослі, які звиклі орієнтуватися на зовнішній світ, на очікування інших. І все. Да? Це те, що ми кажемо, спеціалісти зараз кажуть, що я забула, ким я є. Да? Як мені дівчата на «Проявись та багатій» кажуть: Вікторія, дякую, я вперше взагалі почала жити. Вперше почала жити, це там сорок-сорок п'ять років. Чому? Тому що пішла в глибину в таке самопізнання. А далі, понятно, що вміти себе чути і підтримувати, бути в контакті з внутрішнім станом, тому що без цього не буде нічого. І бути присутньою в своєму житті, не тягнути це життя. От до мене нещодавно прийшла клієнтка в роботу, і от вона, знаєте, вона така дуже розвинена, вона багато чого робить, вона ідейна, вона працює, вона класно заробляє, а от її родині наче це все не потрібно. І от вона каже таку фразу, що я ж їх всіх тягну в краще життя, да? Я їх всіх тягну в краще життя, це про причиніть добро. А їм це краще життя не треба. Ну, це по-перше, по-друге, а тобі як, коли ти тягнеш всіх? Тобі самі як в цьому всьому? Чи хочеш ти далі тягнути всіх? Ні. Якщо чесно подивитися, не хоче, бо воно їй тут. Бо вона тягне на програмах. Вона тягне на а, тому, що їй звично, зручно те, як вона навчилася по життю. Але це не вона справжня. Тому що людина, яка прийшла до себе, вона не тягне. Вона не тягне ні себе, ні тим більше нікого. А чому ми випадаємо з себе? Чому ми випадаємо з себе? Ну, понятно, що з дитинства оце не, не заважати, бути тихою, не світитися, да, не бути яскравою, нас всіх трішки або не трішки тушили, да, робили менше, ніж ми були. А, така звичка бути хорошою дівчинкою, а не живою. Тобто, якщо на вагах стоїть хороша або жива, ми автоматично тягнемося до хорошої, хорошої, чемної, слухняної, тому що є програма, що це равно виживання. А бути живою, гучною, проявленою, свободною – це небезпечно.
А далі може бути така програма, що покажу себе справжню, мене не приймуть. Да? Тому що, як мені теж нещодавно клієнтка сказала, що я з дитинства постійно орієнтувалася на батьків і знала, що якщо я щось зроблю, чого я дійсно хочу, мене почнуть там бити, ображати, ще щось робити. І, відповідно, вона орієнтувалася на... У нас у багатьох так було. Ми орієнтувалися на дорослих і вже підлаштовувалися, да, як такі хамелеончики, який колір мені сьогодні, яким кольором мені сьогодні бути. І, відповідно, що робить наша психіка в таких умовах? Психіка робить, ну, я зараз дуже грубо кажу, висновок, да? Обробляє постійно цей потік інформації, дані із зовнішнього світу, і виходить така велика програма, що краще бути невидимою, краще бути невидимою, ніж мене відкинуть. Чому от до мене приходять і кажуть: Вікторія, я боюся осуду, боюся проявлятися, боюся взагалі розповідати про себе, заявляти про себе. Тому що психіка зробила висновок, що мені безпечніше бути невидимою, бо якщо я буду видимою, мене відкинуть, да, від мене відмовляться. І ви можете бути суперкласною, суперпрофесійною, дуже світлою, хорошою людиною, але якщо всередині вас немає, да, цього розуміння, хто я, чого я хочу, ким я є насправді, як в мені все, що відбувається, те, що, з чого я починала сьогоднішній етер, що світ відображає і показує мені на мою програму всередині мене. Відповідно, якщо ви цього всього не бачите в собі, не бачите себе в собі, вас не бачать інші і не помічають. І е, я вам пропоную, ну, по-перше, да, таку рефлексію протягом дня, що для вас, е, де, де ви е, протягом дня губите себе, де ви не в собі, а в інших. От, і також е, я вас запрошую вже наступного тижня, рівно за тиждень, двадцять другого квітня, я буду проводити трьохденний інтенсив «Жіноча сила», де ми будемо розбиратися з цими всіма програмами, де ми будемо дивитися, вчитися дивитися на себе в глибину, в себе, не на себе, а в себе, і на світ через призму свого внутрішнього бачення. Там дуже символічна ціна, заходьте, бо без цього, без цього фундаменту Поки ви невидима для себе, дуже важко очікувати змін на екранах свого життя. Їх просто не буде. Так, читаю ваші коментарі. Внутрішній конфлікт, я для всіх все роблю, а мені ніхто нічого. Я не важлива, недостойна, мені нічого не дарують і так далі. Вона всіх звинувачує. Да, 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 правильно. Виправдання жаху і треш свого життя, і ще при тому раціоналізація наслідків, вчинків кривдників. Пошук третього варіанту перекладання відповідальності. <laughs> Вікторія, ви сьогодні е, цей, міс проявленість. Догнать и осчастливить, да. Это правда. Оце так, коли перестаєш тягнути і жити своє життя, тоді ти егоїстка і стерва, яка лише себе бачить. Та, але ж люди це теж говорять через свою призму. Чому, чому їх починає це тригерити? А, тому що вони собі цього, можливо, не дозволяють. Плюс ви ж стаєте незручною. Да? Поки ви були не егоїсткою, поки ви не були стервою, ви були хорошою дівчинкою, зручною в обслуговуванні ем, інших, да, потреб інших. Як тільки ви починаєте обслуговувати себе, свої потреби, бачите себе, ви стаєте некомфортною для інших. І, звісно, що починається, людина починає бачити в вас мінус, хоча, якщо подивитися на це так обширно, да, багатогранно, то навпаки ви своїм прикладом показуєте іншим людям, по-перше, да, як з вами можна, як не можна, плюс коли ви йдете до себе, ви автоматично показуєте іншим, що ти теж так можеш, і це дуже класно, тому що свій приклад, він працює найкраще. Я вам всім дякую за увагу. Приходьте, будь ласка, на інтенсив. Посилання на інтенсив є в шапці профілю. Там треба перейти в чат-бот, оплатити, зараз ціна двісті сімдесят п'ять гривень, і вас приєднає бот до інтенсиву. Всім гарного, натхненного дня, до зустрічі!